Біткоін майже по сто тисяч доларів. Очі наливаються кров'ю, все росте, а позицій немає. З другої сторони, зайти зараз на максимумах і знову чекати півроку, рік, щоб ціна відновилася, страшно. Що робити і про які альткоїни сьогодні поговоримо ми. Привіт, колеги, це P S Trade. В попередньому відео ми говорили про міцні надійні криптовалюти, в які можуть заходити середні або великі гроші, або ті, хто хоче спати спокійно. А сьогодні ми поговоримо про повну протилежність, про мемкоїни. Так, так, мемкоїни досі не втратили свою популярність, і сьогодні ми поговоримо про топ чотири мемкоїни по об'ємах торгів і капіталізації. Оскільки ринок бадьорий, плануємо випускати відео кожного дня, і завтра буде новий топ альткоїнів, швидше за все тих, які вже були досить старі, проте вижили і показали непогані хвилі росту. Якщо вам подобається така задумка, ставте вподобайку під відео, і ми поїхали. Перед тим, як оглядати детально мемкоїни, зупинимося на пару хвилин на графіку біткоїна. Зараз це є тижневий таймфрейм, попередня тижнева свічка закрилася просто причудово, ми оновили історичний максимум і закрилися у відмітці вісімдесят чотири шістсот дванадцять, це по O K X. Новий тиждень розпочався з росту, без якихось локальних корекцій. І, в принципі, так виглядає, що корекція до діапазону сімдесяти двох — сімдесяти чотирьох тисяч доларів, маю на увазі ось така корекція, щоб затестити цей діапазон і продовжити ріст, це би було чудово для того, щоб увійти в біткоін до, як мінімум, ста тисяч доларів. Проте, не завжди відбувається таке щастя, зазвичай біткоін, коли оновлює свій історичний максимум, він вже не зупиняється. І якщо подивитися на останню хвилю росту, яка, по суті, тривала з серпня двадцять третього року по березень двадцять четвертого року, то ця хвиля росту відкоригувалася на п'ятдесят відсотків. Вся оця корекція, яка з березня тривала, вона відкоригувала попередню хвилю росту на п'ятдесят відсотків. Відповідно, це досить слабка корекція, яка означає, що можна прогнозувати наступну хвилю росту по хвильовому аналізу хоча б до ста тисяч доларів. Це не буде якийсь е, секрет, якась проблема для того, щоб біткоін е, досягнув цієї відмітки. Ось так якось виходить по Fibonacci, по хвильовому аналізу, що ця відмітка – це якась мінімальна ціль, враховуючи попередню хвилю росту, слабку корекцію і е, динаміку нового імпульсу росту. Поки що, якщо дивитися дванадцять годинки, корекція в діапазон вісімдесят – це вже буде непогано для того, щоб продовжувати пхати ціну вище. На даний момент домінування біткоїна також росте разом з ціною бітка. Після невеличкої корекції все одно домінування біткоїна ще залишається в тренді росту, і критична точка буде шістдесят відсотків відмітка ось ця. Якщо ми побачимо на денках, що домінування приходить в даний діапазон і тут пригальмовує і розвертається, це буде чудовий сигнал для того, щоб в даному місці підкуповувати крипту, в тому числі альткоїни, і чекати вже падіння домінування біткоїна хоча б в діапазон п'ятдесят сім і чотири, умовно в діапазон п'ятдесят сім відсотків. Таке падіння домінування бітка дасть реально хорошу хвилю росту для альтів. Домінування ю ес ді також показує, що в нас досить сильний тренд.
Ми прийшли до мінімумів травня двадцять четвертого року, і якщо тренд дійсно сильний, то вже вище ніж чотири і шість чотири і сім не повинен показник домінування ю ес ді ти підніматися. Це досить невелика корекція, яка може статися на ринку, і саме така корекція відсотків на сім-десять по альткоїнах це буде випробування сильних альтів на міцність під час того, як біткоін буде коригуватися, і підбір е, красивих альтів для ще одної сильної хвилі росту. Трохи насторожує графік капіталізації альткоїнів. Ми бачимо, що капіталізація вже знаходиться на рівні березня двадцять четвертого року, звідки починалася корекція. І тут дуже важливо пробивати цей діапазон вверх, тоді реально перспективи росту капіталізації максимально зростуть, тому що якщо в даному діапазоні на триденному таймфреймі почне зупинятися показник, то звісно ми протягом листопада, грудня, можливо, зможемо альткоїнами дострілювати свої хвилі росту, але глобально підемо знову на корекцію хоча б до шістсот п'ятдесяти мільярдів доларів. Хочеться вірити, що капіталізація почне далі зростати. Ну, по-перше, з'явилися нові криптовалюти, так, які навіть на падаючому ринку трошки збільшили капіталізацію. Крім того, у нас почали нарешті альткоїни рости, тому шанс пробиття її вверх даного діапазону сімсот сорок — сімсот п'ятдесят мільярдів доларів є. Враховуючи те, що зараз потужний тренд росту біткоїна і є шанси, що домінування біткоїна і ю ес ді ти одночасно будуть падати, у нас є два виходи. Перший – намагатися на чотирьохгодинному таймфреймі орієнтовно відкривати по альткоїнах лонг-позиції і не чекати вже якихось жорстких корекцій, уявляти, що все, що зараз відбувається, вже е, нижче ціна падати не буде, і брати імпульси на двадцять-п'ятдесят відсотків і закривати позиції. Або другий варіант – це ставити лімітні ордери на покупку, на сквізи, в тому випадку, якщо біткоін почне корекцію, і домінування біткоїна також, верніше, продовжить свій активний ріст, і альткоїни враз дуже швидко зможуть впасти там на п'ятнадцять-тридцять відсотків сквізом і потім повернутися в цінах. Відповідно, на такий випадок мати лімітні ордери. Ми рекомендуємо використовувати і одну, і другу стратегію одночасно. Відповідно, в такій призмі ми будемо зараз аналізувати наші мемкоїни і дивитися, де в них би заходити було добре на чотирьохгодинному таймфреймі і де було б добре заходити у випадку, якщо почнеться корекція, щоб не залишитися умовно на локальних максимумах зараз. Часто люди гублять гроші саме тоді, коли ринок активно росте, тому що емоції шалені максимальні, люди збільшують свої ризики і гублять гроші. Для того, щоб цього не сталося, приєднуйся в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. Щодня ми робимо огляд ринку біткоїна, де ділимося своїми думками, коли і де варто купувати криптовалюти, а також показуємо свої середньострокові потенційні трейди. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйся. Розпочнемо з криптовалюти DOGE. Ця криптовалюта має таку довгу історію, і є Який висновок можна взяти з цієї історії? Ну, по-перше, що Doge любить дуже різко вистрілювати імпульсами після схожих консолідацій, як зараз, тобто коли ціна падає в певному тренді падіння, так, і потім перестає оновлювати свої локальні мінімуми, якийсь час консолідується і організовує потужний постріл. Проте після цього пострілу тренд росту активно не продовжується, а занепадає, навіть оновлюючи попередні локальні мінімуми. У нас зараз ідентична ситуація. Зверніть увагу, що в липні, з липня двадцять третього року по лютий двадцять четвертого року була ідентична ситуація. Doge в парі до біткоїна, ціна притискалася вниз, зупинила своє падіння, вистрілила. Зараз ми бачимо знову після такого пострілу у нас була з квітня двадцять четвертого року корекція і знову вистрілила. І зараз, по суті, у нас ціна Doge в парі до бітка доходить до важливого діапазону, це чотириста вісімдесят сатош. Тут давненько вже не була ціна, по суті, з двадцять другого року. І до даного діапазону ми думаємо, що без проблем Doge може дорости, тут ще плюс тридцять відсотків є спокійного, спокійної перспективи росту. Проте це вже така фінальна хвиля росту, і щоб зайти в неї, тут хіба що дійсно дивитися чотиригодинні таймфрейми, дивитися локальний відскок Doge вниз, приблизно з діапазону триста тридцять сім сатош, і в даному діапазоні намагатися купляти з цілями плюс тридцять відсотків. Умовно, ми чекаємо, що ціна впаде ось сюди, ось цей діапазон триста сорок сатош, візьмемо його, і ріст до чотириста вісімдесят. В даному випадку без корекції цієї криптовалюти е, можна брати е, Doge в парі до бітка на локальній е, його корекції на менших таймфреймах. В парі до ю ес ді ти Doge зараз доходить до діапазону тридцяти п'яти центів. Це такий серйозний діапазон, який з двадцять першого року був не торканий покупцями. І, по суті, після ретесту даного діапазону двічі Doge заглубився на дуже довгу корекцію і, по суті, з червня двадцять другого року консолідувався і набирався позицій. З даного діапазону ми чекаємо хоча б локальний відскок ціни Doge. Якщо подивитися на менших таймфреймах, де починався супротив, то варто побачити двадцять п'ять двадцять сім з половиною центи. Це саме той діапазон, звідки після тесту тридцяти п'яти можна намагатися підкуповувати Doge і чекати продовження його росту, звісно ж, зі стоп-ордером нижче двадцяти чотирьох і п'ять цента. Відповідно, перша ціль, де би фіксувати було прибуток, це відмітка сорок шість центів. З діапазону двадцяти п'яти це менше, ніж ікс два, але все одно досить непоганий заробіток, враховуючи, яку дорогу вже Doge, в принципі, проробив. Це близько сімдесяти трьох відсотків.
Якщо розглядати Doge на чотирьохгодинному таймфреймі, де би його можна було прикупити, то в принципі діапазон е, виглядає <laughs> той самий, тому що раніше і нема де купувати. Тут була єдина зупинка, звідки покупці активно все викуповували. І ретест даного діапазону, а це з теперішньої ціни е, є корекція на сімнадцять відсотків, це от єдине місце, де можна безпечно брати, тому що брати зараз от в такій консолідації з ймовір-, великою ймовірністю тридцять один і чотири цента буде пробито вниз. І наскільки каскадно посипляться далі позиції покупців, поки не зрозуміло. Тому поки що діапазон двадцять п'ять — двадцять сім, давайте так от піднімемо ставки е, центів, це є основний діапазон закупки Doge під час теперішнього тренду росту. Тепер поговоримо про криптовалюту S H I B. На попередніх стрімах ми малювали ціль приблизно три тисячі нуль, багато нулів три тисячі двісті шість, так, орієнтовно цей діапазон. Ми показували, що це основний діапазон, звідки може розпочатися корекція. І, як бачите, ікс два ця криптовалюта за останні декілька днів реалізувала. Взагалі, S H I B на тижневому таймфреймі дуже віддзеркалює ситуацію зі всіма альткоїнами, дуже схожий графік на капіталізацію альтів без ефіріума. І, по суті, зараз тестимо основний діапазон, звідки почалася корекція в березні двадцять четвертого року. Якщо цей діапазон пробивається, тут перспектива росту до наступного рівня до нуль багато нулів п'ятдесят чотири. Це, по суті, ще один ікс два з теперішніх цін. Проте, для того, щоб заходити в S H I B, якщо брати чотирьохгодинний таймфрейм, то, знову ж таки, заходити раніше, ніж дві тисячі чотириста шістдесят — дві тисячі двісті вісімдесят немає сенсу, тому що, по суті, зараз ми на локальних максимумах і дуже легко продавці можуть відняти всі позиції в емоційних покупців, які купляли на своїх максимумах, так, і опустити ціну умовно в діапазон дві тисячі двісті — дві тисячі триста. Цей діапазон на чотирьох годинках з теперішньої ціни це мінус, знову ж таки, п'ятнадцять відсотків. Це той діапазон, де можна реально ризикувати і з якого далі сильний ріст може продовжитися. Якщо ціна піде нижче, тут вже може бути мова про глобальну корекцію. В такому випадку відскок все одно буде десь до діапазону нуль багато нулів двадцять шість, так? Але це вже буде такий локальний корекційний відскок з ціллю продовження падіння. Тому діапазон дві тисячі двісті — дві тисячі чотириста – це основний діапазон, де було б добре закупляти S H I B, якщо дивитися на чотирьохгодинний таймфрейм. Якщо говорити за якісь лімітні ордери, які б хотілося поставити, щоб зловити S H I B, то нижче тисячі вісімсот було б логічно їх ставити. Тому що якщо ціна S H I B провалюється нижче, ніж дві тисячі чотириста, то тисяча вісімсот – це наступний рівень, а це мінус двадцять п'ять відсотків. В такому випадку немає сенсу ставити лімітки десь вище, щоб лиш би купити цю криптовалюту.
Це буде безпечний захід в довгостроковій перспективі і з цілями оновлення історичних макс-, верніше, не історичних, а локальних максимумів від березня двадцять четвертого року. Криптовалюта pepe. На триденному таймфреймі у нас виконались дві важливих умови. Перше, це ціна pepe втрималася в діапазоні нуль багато нулі вісімсот двадцять два. Прям втрималася добре, навіть хибно його не пробила, зупинилася в ньому. Ну і друге, зараз покупці тестять е, локальні максимуми від е, липня двадцять четвертого року. І е, з теперішньої е, торгової ситуації е, може бути два основні сценарії, які і будуть визначати, де ставити свої лімітні ордери. Перший – це е, початок нової корекції pepe до діапазону дев'ятсот сімдесят нуль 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 дев'ятсот сімдесят. Тут можна ставити лімітки. Якщо станеться ситуація на ринку криптовалют, що pepe розвернеться разом з всім ринком, то з теперішньої ціни корекція на двадцять п'ять-тридцять відсотків це цілком е, реально. Відповідно, у нас створиться ще одна локальна корекційна хвиля, після якої ми підемо вже оновлювати максимуми по pepe від, е, це в нас був травень, травень двадцять четвертого року. Е, отже, діапазон дев'ятсот сімдесят. Далі, якщо відкривати чотири години таймфрейм і уявити, що зараз ось такою от хвилею росту покупці намагаються пробити діапазон тисяча триста двадцять п'ять, в такому випадку потрібно чекати pepe хоча б по тисяча сто шістдесят п'ять. Ось в даному діапазоні, що е, ціна pepe зможе вирости, знову оновити локальний максимум, різко впасти в даний діапазон, втриматись, і після такого втримання можна очікувати продовження росту вже без корекції, простого імпульсу, е, з цілями оновлення максимумів, ну і далі. Тобто тут pepe, по суті, зробила дуже таку довгу корекцію від е, травня двадцять четвертого року, і з такого паттерну ми маємо всі шанси на продовження росту, принаймні, якщо дивитися до дві тисячі двісті вісімдесят п'ять. З теперішньої ціни, навіть якщо влітати в ринок, то це ще плюс сімдесят два відсотки без проблем по pepe. А от мемкоін WIF в парі до біткоїна, на нашу думку, ще і не починав рости. Ціна знаходиться у консолідації в діапазоні дві тисячі шістсот сатош чотири тисячі триста сатош. І зараз ціна WIF намагається пробивати верхню межу консолідації. Поки що три останніх триденних свічки вони виглядають не зовсім впевнено, проте на ринку криптовалют такий час, як зараз, все може категорично помінятися за годину, і WIF може пустити ось такий от імпульс вище шести тисяч сатош. Тому поки що говорити про це рано. Якщо дивитися на менших таймфреймах, наприклад, чотири годинки, знову ж таки, як зараз рухається ціна, то нижче, ніж три тисячі триста сатош, ціна вже б не повинна була падати, і з даної відмітки, яка, до речі, була важливою, починаючи з жовтня двадцять четвертого року, можна планувати лонг-позицію і очікувати продовження росту, знову ж таки, з першими серйозними цілями, це шість тисяч сатош. Тут можна фіксувати першу частину позиції. По суті, це буде трошки менше, ніж ікс два. На триденному таймфреймі WIF в парі до ю ес ді ти пробив максимум від липня двадцять четвертого року і має всі шанси на продовження росту. Максимальна корекція, яку ми очікуємо, якщо WIF має рости, це корекція не нижче, ніж два п'ятдесят чотири, два долари п'ятдесят чотири центи. Сюди ще цілком реально на трьох денках побачити корекцію і далі тільки вверх вище п'яти доларів. І, тобто два і чотири, два і шість – це діапазон, де можна розставляти лімітні ордери на закупку WIF. З теперішньої ціни це є мінус двадцять відсотків. Як бачите, більшість альткоїнів, які ми сьогодні дивилися, всі мають перспективу падіння на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо дивитися на чотирьохгодинному таймфреймі, і якщо уявити, що WIF вже не буде коригуватися і просто буде продовжувати рости, то, по суті, діапазон закупки є вищий, це є діапазон два вісімдесят п'ять два дев'яносто один. Якщо сюди ціна WIF падає і далі не продовжує валитися, то стоп досить короткий, його треба ставити за два сімдесят два і два, і відповідно перша нормальна ціль – це близько п'яти доларів. Тут дуже хороший буде показник ймовірного ризику до ймовірного прибутку. Ось так, тобто тут реально хороший показник. Звісно, можна фіксувати частинами цю позицію, проте, якщо у нас корекції вже ніякої не буде, то до два сімдесят два вже WIF не повинна падати. А якщо стоп спрацьовує, тоді діапазон два чотири, два і шість чудовий діапазон для закупки, знову ж таки, з першою ціллю в п'ять доларів по WIF. А двадцять другого листопада о двадцятій нуль нуль ми проведемо стрім, де будемо аналізувати всі альткоїни, які будуть цікавити наших підписників. Для того, щоб приєднатися на такий стрім, вам треба бути зареєстрованим за нашим реферальним посиланням на біржі O K X і пройти верифікацію. По якому посиланню реєструватися, в описі під відео ви дізнаєтесь. Бажаємо всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.